Вітаю всіх глядачів. Сьогодні приїхав автомобіль Volkswagen Tiguan. Колись вже був у мене в роботі він. Хто дивився відео, там я показував, знайшов пулю в автомобілі. Так що, хто ще не встиг подивитись, то дивіться. Сьогодні інша проблема намалювалася. Постійно блимає правий поворот. Власник автомобіля робив хімчистку салону автомобіля, і після цього виникла проблема. Коли запалення у нас вимкнено, то нічого не блимає, все як повинно бути. Вмикаємо запалення, натискаємо і почалося. Зовні блимає поворот, на повторителі поворота також блимає, ззаді блимає. Хоча ручка у нас стоїть в середньому положенні. Якщо перемикаємо на лівий поворот, то він у нас не вмикається, а постійно блимає правий поворот. Все, так, якщо ми вмикаємо аварійку, аварійка у нас блимає з двох сторін на панелі приладів, і зовні також все блимає. Але правий поворот ніяким чином не вимикається. Ось така ситуація. Попередньо зробив діагностику автомобіля за допомогою сканера Launch. Була куча помилок в автомобілі. Ну, можливо, вони з'явились після того, як намагалися зняти клему з акумулятору. Я вже це також тільки що робив, знімав клему для того, щоб зняти подушку безпеки з руля. От, і, можливо, після цього з'явилась купа помилок по різних блоках. Не було зв'язку по каншині, там, ну і багато чого. Я їх всі видалив, тобто помилок жодної не було в автомобілі, але поворот постійно блимає. Далі мої дії були наступні. Коли запалення у нас вимкнено і ми вмикаємо аварійку, то вона вмикається і все працює так, як повинно бути. І на панелі приладів все блимає. Далі я розібрав рульову колонку, познімав пластик. Від перемикача ось ідуть дротики і є ось роз'ємчик. Якщо я висмикую цей роз'єм, вмикаю запалення, то у мене повороти не блимають. Зараз ще раз це зроблю.
Ось, від'єднав. шість дротів, три голубих і три чорних. Вмикаємо запалення і бачимо, повороти у нас не блимають. Тобто вмикай, не вмикай, дальнє світло, нічого не працює, ну і зовні нічого не блимає. Таке враження, що щось сталося з ручкою перемикання поворотів. Тому зараз буду від'єднувати подушку. Так, знімати руль, знімати все, що тут є на рулі, тобто весь цей блок. Від'єднувати буду всі роз'єми, які там підходять знизу. І буду намагатися розібрати цю ручку, щоб подивитися, в якому стані знаходяться там контакти на цій ручці. Якщо там щось розсипалось, розвалилось, то доведеться, напевно, замінювати ручку. Минулого разу я дивився, тут у нас ручка була прострілена, бачимо, отвір в ручці є. Плата була тоді пошкоджена, я її замінив, ну а ручку ми лишили стару. Тепер, мабуть, щось треба робити з ручкою. Тобто розбираю, якщо щось з'ясую, обов'язково покажу. Частково вже розібрав, зняв подушку безпеки. Тут було два роз'єма, один і ось такий маленький на кнопки йшов інший. Знімається не складно. Руль ставимо боком і з двох сторін натискаємо ось пружинки. Отак. Всередину, щоб заходили. З одного і з іншого боку. Руль також відкрутив. Отут був маленький роз'ємчик, який на кнопки йде. То його треба було зняти. Ну, також там фіксатор натискаємо і висмикуємо сюди зовні. Все, виймається. Так, сам руль, на ньому є мітки на рулю і на валу. Робимо так, щоб вони співпали. За рулем ось був оцей блок. Цей блок, здається мені, ми іншого разу замінювали. Тут висмикнув роз'єм один, тут висмикнув роз'єм другий і тут був третій. Далі на трьох саморізах він тримався. Цей блочок один тут, один тут і один знизу. Все, і потім я його зняв і поклав в сторонку. Так, оцей шлейф ми його не крутимо, щоб не збити положення. Лишилась тут стрікоза, яка прикручена двома болтами зірваними шляпками. Знизу вон Болт торчить один і он другий. Так, а зверху тут кругленькі шляпки вони. Думаю, не розкручувати усе повністю, а хочу спробувати розкрутити ось один гвинт, другий гвинт і розібрати цю верхню частину. Бачимо, що вона поламана трохи у нас. От, тріснула, тут кусочка не вистачає, тут загнута. Ще от така штука була, я її зняв, тобто так вона була і отут фіксувалася. Тепер спробую відкручувати два саморіза і витягнути цю верхню частину і подивлюсь, що там як, в якому положенні. Якщо не допоможе, тоді доведеться якимсь чином відкручувати ті болти і все вже знімати. Ну, по-іншому, здається, мені воно не відокремлюється. Тобто все тут іде якби суцільним блоком. Ну, буду пробувати. Трохи розібрав. Викрутив два саморізика, тут один був і ось тут інший. І ще отаких дві защіпочки було, одна і з іншої сторони. Бачимо, трошки тут поломаний кут, ну, трохи тримається. Так, це у нас а, відкидає повороти, коли ми руль повертаємо назад. Далі ось ручка, фіксувалась вона на направляючих, тобто тут знизу і ось тут зверху. І, в принципі, я вже бачу, що у нас там робиться. Не знаю, вам видно чи ні. Повзунок, він донизу впав. В общем, ось він. Ось я його підняв догори. Тобто він випав з ручки і перейшов в нижнє положення, ну і у нас включився правий поворот. Тепер треба його виставити приблизно по центру і знову зібрати ручку. Все повернути назад і перевірити, чи буде все працювати чи ні. Так що бачимо, я був на правильному шляху. Тепер треба все зібрати. Роз'єми приєднав, можна накинути руль, прикрутити, приєднати подушку, ну і перевірити. Болтик накручуємо. Там у нас дрібний шаг, шестигранник чи багатогранник. Ось така дрібна. Закручуємо. Я зараз все зберу і потім будемо перевіряти. Подушку встановлювати не буду, просто приєднаю, щоб на місці була. І так, клему я надів. Перевіряємо аварійку. Так. Панелі приладів блимає з двох сторін. І зовні також блимає з двох сторін. Вимикаємо. Вмикаємо кнопку старт-стоп.
Так. Помилка курсової стійкості. Ну, це понятно, бо клема від'єднувалась, треба буде завести машину і покрутити рулем. Так, вмикаємо правий. Так, на панелі приладів правий блимає. Ззовні також блимає. Вимикаємо. Вимкнувся, бачимо, не блимає. Зовні теж не блимає. Вмикаємо лівий. Блимає лівий. Тут на панелі приладів також відображається. Вимкнув. Правий. Ну, все, все гаразд. Аварійка. Вимкнув аварійку. Все, працює. Вимикаємо запалення. Так, ну і все. Що? Ось такий ремонт сьогодні. Тобто бачимо, що механічна поломка. Трохи там, звісно, той подрульовий вимикач, його корпус пошкоджений. Ну, не знаю, запропоную клієнту купити нову стрікозу, але ж вона коштує грошей. Автомобіль же там дев'ятнадцятого року, то ціна на той перемикач дуже велика. Ми тоді зекономили на цій опції, бо ну, якби вони цілі, цілі були, ну, фізично все працювало. Пошкоджена була плата, де у нас розташований шлейф, там дорожки на рульові кнопки, там все проче. То там пуля пошкодила ту плату. А перемикачі працювали. Так що, ну, а може ще попрацює якийсь час. Тобто, якщо не буде. Якщо повториться поломка, то, мабуть, доведеться все ж таки їх поміняти. Так, ну що, зараз зроблю діагностику, повидаляю знову всі помилки, зберу автомобіль, зателефоную клієнту і запропоную йому забрати автомобіль. А я буду на цьому завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставимо вподобайки. Хто не встиг підписатися на канал, підписуємось. Ну, я, як завжди, буду і далі намагатись знімати для вас відео по тій роботі, яку я роблю. Так, на сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.